Всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Піддержіть розвиток мого каналу підпискою, якщо вам не жалко, та лайком. Не забудьте нажимати на дзвіночок, щоб не пропустити мої слідуючі відео. Пишіть свої коментарі, що ви полюбляєте купляти в АТБ і як зараз у вас погода, тому що в нас розтав сніг. Ну, дуже холодно, вітер холодний. Ну, ми зараз в АТБ і починаємо. Лимон Майер 37,95 за кілограм. Заправка до борщу 60 гривень 80 копійок 470 грамів. Соус соєвий 46,20. Помело 60,95 за кілограм. Апельсин 43,95 за кілограм. Банан перший гатунок 64,85 за кілограм. Ось такі банани в АТБ. Хто полюбляє суші, імбир маринований 58,90 за 230 грамів. А ось і самі листи норі 5 аркушів 69,40 за 15 грам. Соус до пасти болоньєзе з м'ясом 73,50 за 310 грамів. Ось такий соус. Соус руна лечо 60,90 485 грамів. Мандарин муркот 59,95 ціна за кілограм. Груша перший гатунок 42,95 ціна за кілограм. Яблуко Red Prince 23,95 за кілограм. Ось такі яблуки. Грейпфрут вже майже розібрали, 44,95, встигніть купити. Ну, я думаю, ще підставлять. <clears throat> Авокадо 80 гривень за 100 грамів. До речі, напишіть в коментарях, чи знаєте ви, як вибирати авокадо, тому що я два рази купляв і щось не те. Авокадо Хас 21 гривня за 100 грамів. Деякі кажуть, що треба купувати вже темного кольору авокадо, а деякі кажуть, що треба купувати зеленого, ложити в якусь, замотувати в якийсь папер і почекати трохи. Я не знаю, напишіть. Томатне пюре 14,70 за 130 грамів. Ось таке томатне пюре. А аджика кавказька верес 21,60. До речі, напишіть, хто любить таку аджику. Я купляв, не рекомендую. Дуже солена ця Аджика. Хрін український 16,90, 140 грамів. Українська міцна гірчиця від Верес 16,40. Гірчиця з хроном 18,90. Гірчиця від своєї лінії смачна, лагідна 15,20. Томатна паста у нас 10,90. Також є томатна паста гострий чилі та шашличний 8,20. Так, хурма піраміда 79,95 ціна за кілограм. Яблуко зелене 20,89 за кілограм. Яблуко ред 29,95 ціна за кілограм. Ківі у кошику 96,90. Ось такий кошик ківі. Засіб чищаючий 31,60 за 500 грамів. Грюнвальд з запахом лимону. З запахом лимону Фері 30, ой, 64,90 500 міліграмів. Так, це засіб для миття посуду, а засіб для миття скла 73,90, 75 літрів. Ріо 33,70, 500 літрів. Ну, 0,500 літрів. Так. Поправляйте, бо я щось сьогодні забігався, тому вибачайте. Ріо для миття посуду з гліцерином 30 20 копійок. А крем для чищення від Сіф 48,90. Сіф антижир 58,50. Містер Мускул 84,70. Чистота і блиск без розводів. Так, Wash and Free у нас 21,50 для миття посуду. Так. Вологі серветки 40 гривень 30 копійок, ось такі. Палички ватні 19 гривень 90 копійок, 200 штук. Диски ватні 20 гривень 30 копійок, ось такі. У нас не написано. А, 80 штук. Знайшов я, де написано. Папір туалетний 44,90, ось такий. Сніжна панда 60 гривень 20 копійок. Сік світанок, яблуко виноград 36,80 за 1 літр.
Томатний сік від Сандора 63,90 ціна за літр, але пишуть 0,95 літрів. Так, що у нас ще по соку є? До речі, це добрий сік. Може, вам здається, що це дешева марка, але він дуже добрий. Ну, мені подобається. 32,20 вишня. Так, що в нас ще тут на акції? Дивіться, Біола томатний 49,90. Мультивітаміновий 37,90. Томатний сік 33,90. До речі, напишіть в коментарях, хто з вас любить томатний сік. А 27,60 у нас пластівці. Так, 500 грамів. Вівсяні пластівці «Сила Геркулесу» 45,60. Так, вівсяна така каша 33,60 за 500 грамів. Суміш пластівців від «Своя лінія», від «Розумний вибір» 10, 10. Так. А ми зараз переходимо на солоденьке. Бісквіт 59,90. Ось такий празький такий тортик 71,90. Так, тістечко від «Своя лінія» 73,55. Рулет 24,30, ось такий 170 грамів. Зефір глазурований 44,70, 300 грамів. Ось такий зефір. Так, барні зі смаком шоколаду 62,90. Круасани 7 Days міні з кремом какао 74,50. Ось такий круасан 15,70 з абрикосом. Тістечко бісквітне 9,50, ось таке. Тістечко Мілка 19,20, ось таке. Капсули Персіл 182 гривні, 13 штук. Засіб миючий Тео Бейбі в капсулах 163,50. Пральний порошок дитячий 270 гривень, 80 копійок, 2,4 кілограми.
Засіб миючий 266,30 Аріель. Тайд у нас 12 капсул 190,30. Ось такий. Ленор 200, так, 80, 0,85 літрів 97,70. Сілан 97,70, 0, 700 грамів. Так, дивіться, засіб пральний. Рідкий 244,30 упаковка. Це щось таке новинка якась. Порошок Савекс 37,30. Ось такий. Савекс 3 кілограми 232,50. Мило господарське 47,60. Мило господарське 17,60. Пакети для сміття від «Своя лінія» 30 штук на 35 літрів 36,30. Ось такі пакети. Так. Мило господарське 40,30 1 літр від «Розумний вибір». Засіб рідкий, кришталева білизна Ваніш 26,90. Порошок ручний, французький аромат 46,60. Засіб миючий 96,90, 12 штук. Ось такі капсули. Гель для прання 101 гривня 90 копійок за 2 літри від Сатін. Онікс, засіб рідкий для прання 225,90, 4 літри. Капуста 14,95 за кілограм. Буряк 16,89 ціна за кілограм. Перець солодкий червоний 13,90 за 100 грамів. Оліс солодкий чилі соус 22,90. Ось такий. Томати тепличні 89,89. Морква мита 20,95 ціна за кілограм. Морква 11,89 ціна за кілограм. Ось така велика морква. Картопля мита 35,95 ціна за кілограм. Корінь селери 57,55. Корінь імбиря 22,90 за 100 грам. Кетчуп лагідний від «Королівський смак» 400 грамів 23,50. Соус Маргарита 21,70.
Соус часниковий 25,50. Соус французький 29,90. Так, а де в нас ціна пекінської капусти? Я щось не бачу. А, ось вона заховалась. 23,95 за кілограм. Ось така пекінська капуста. Так, цибуля червона 34,49. Цибуля ріпчаста 19,59 за кілограм. Цибуля ріпчата, перший гатунок 14,95. Цибуля шалот 64,79. Гранола з шоколадними краплями та миндалем 6 гривень 40 грамів. Суп гороховий зі смаком курки та бекону 17 гривень 70 копійок за 160 грамів. Пюре картопляне зі смаком курки від Ріва 19,30. Каша вівсяна Акса, вершки та брусниця 40 грамів 12,20. Ось така. Желе з ароматом ківі від Соя Лінія 17,30 90 грамів. Зі смаком вишні також 17,30. Так, харчо рисовий 12,90 за 70 грамів. Кислота оцетова 9% 14,30. Олія соняшникова рафінована 151,99 3 літри. Олія кукурудзяна 73,90. Оцет яблучний 6% 15 гривень 30 копійок. Олія оливкова 144 гривні 90 копійок 250 мг. Олія оливкова 234 гривні 20 копійок за літр. Оселедець в олії 460 грамів 110,90. Ось такий від Норвен. Мідія в розсолі 43,70 170 грамів. Мідії з прянощами 200 грамів 46,50.
Крабові палички від Соя Лінія охолоджені 240 грамів, 40 гривень 80 копійок. Ось такі. Крабові палички, Водний світ 75,90 200 грамів. Ось такі. 39,80 філе в олії з прянощами 39,80. Оселедець філе матьє в олії 60 гривень 80 копійок 240 грамів. Так, а це в нас горбуша холодного копчення, стейк з кибочками 81,30. Давайте подивимося, скільки коштують гриби. Гриби в нас печериці 12 гривень за 100 грамів. Салат в горщику листовий 42,91 штука такого салату. Так, а гриби печериці фасовані 69,90. Ось такі. Тут у нас 500 грамів. Так, що в нас є цікавенького? 315 гривень, 30 копійок, 240 грамів. Ось такий лосось. Це, ні, це в нас форель. Кусок форелі. Так, атлантична з кальмарами в соусі ікра. Така 63,90. Намазка така. Ікра сайде, Водний світ 51,30. Ось така. Паста 50 гривень 90 копійок. Ось така. Лосось солений 103,90 за 150 грамів. Йогурт білий грецький від Молокія 32,40. Дольче, десерт сирковий 31,90 170 грамів. Галичина йогурт карпатський 24,60 300 грамів. Йогурт Злагода смузі, манго, банан, льон 56,80. Йогурт Злагода малина 54,20. Так, столичний фірмовий торт. Ось дивіться, який смачний. 251,90.
Так, насолода вишні 169,50, новинка в АТБ. Манго на 169,50. Торт «Своя лінія» бісквітний вишневий 111,40, 400 грамів. Тістечко горішки з згущеним молоком 91,90. Новинка в мережі АТБ, тільки не соус Маргарита, а торт бісквітний 102,90. Ось такий. Торт маршмеллоу глазурований 174,30, 450 грамів. Торт празький з вишнею 208,40. Так, у нас є чизкейк Нью-Йорк 39,40. А тістечко заварне, дуже їх обожнюю, 14,90. Ось такі тістечка. Так, макаронні вироби 49,70. 44,60 макаронні вироби по акції. Ля паста по акції 24,40. Макаронні вироби, бантики 49,70. До речі, моєї мами на каналі «В гостях у Танюшки» є чудовий рецепт фарфалі. Вона робила. Кому цікаво, можете підписатись. Спіральки, макаронні вироби 34,70, 400 грамів. А ось спіральки Ля паста 32,90 по акції. Мушля по акції 24,20, 1 кілограм. Пружинка 1 кілограм 24,20. Майонез 380 грамів 50% 25,90. Майонез 67% 180 грамів по 15,30. Майонез «Розумний вибір» 28,80, 380 грамів. Майонезний соус від Оліс 20 гривень 90 копійок. Ось такий салатний 350 грамів. Майонез «Щедро» 16,90, 30%. Пельмені Ескімос, ні, Екосмарт, курячі 42,40. Ось такі пельмені по акції. Так, пельмені Рудь 108,50. Ось такі. Пельмені «Своя лінія» з яловичиною 108,90. Ось такі.
Так, майонез традиційний Гуляйполе 39,90. Так, моїх підписників хтось писав в коментарях, цікавлять приправи, тому для вас знімаю. 31,60 50 грамів до м'яса. Приправа до шашлику 31,60 по акції. Приправа «Своя лінія», суміш 8,60 до м'яса 25 грамів. Приправа до плову 8,60. Новинка від своєї лінії. Це у нас суміш томатна з часником та базиліком 16,20. Так, давайте подивимося, що у нас є ще. Приправа від Ріва зі смаком курки універсальна 16,90. Чай «Своя лінія» з ароматом тропіків 31,90. Чай польський фруктовий 73,90. Так, чай Шрі-Ланка 63,20 80 грамів. Ловаре 47,80. Tea Moments 50,70. Новинка Піквік зелений 48,90. Ось такий. Так, а це в нас набір зеленого чаю зі шматочками фруктів 51,20. Тут у нас є кокос, полуниця, манго і клюква. Так, Tea Moments 59,80, 4 смаки. Так, є такий чай зі шматочками ананасу, персику 31,90, 60 грамів. Любителям кави зараз теж є хороша пропозиція: 206 гривень 30 копійок, 50 грамів кава, 100% арабіка. Так, кава натуральна мелена 500 грамів від Deluxe 260, 220, 60 копійок, 50 грамів. Так, кава Якобс 165,90. Кава Якобс 37,20. Шоколад Лакмі зі смаком полуниці 23,90. Ось така. Зараз акція на корону 31 гривня 90 копійок. Міленіум з вишневою начинкою 28,90. Ось таке шоколадка є в АТБ. Також є зі смаком малинового чизкейку 28,90.
Дуже смачна шоколадка Maxi Fun 150 грамів 76,60 з вишнею та вибуховою такими шариками. M&M's у нас 90 грамів 44,50. Марс 29,90 70 грамів. Баунті 21,30. Батон гірчичний 22,60 за 400 грамів. Ось такий батон нарізний. Батон висівковий 21,30 400 грамів. Батон вишуканий 30 гривень 30 копійок 450 грамів. Ось такий батон. Цар хліб український, новий, половинка 34,60. Так, це нарізний. Ага, так. Український 27,70. Ось такий хліб 950 грамів. Лаваш Куліничі, вірменський 16,40. Ось такий тут 5 штук. Крекери «Своя лінія», цибулевий 34,70. Крекер солений 34,70. Ось такий. Крекер ніжний 37,80 400 грамів. Печиво здобне 300 грамів 36,90. Печиво з вареним згущеним молоком 48,80. Так, це в нас печиво «Мрія» класичне 17,40. Печиво до чаю 16,30. Розумний вибір печиво вівсяне 21,90. Так, у нас пряники 39,70. Ось такі. 49,90 360 грамів. Пряники з апельсином. Дуже добрі, рекомендую. Пончик 14,90. Ось такий. Кондитерська паста з додаванням какао та горіху. Ось така 88,80. Паста Мілка 156,90. Ось така. Цукерки трюфель зі смаком апельсину 101,90. Ну що ж, друзі, я буду завершувати це відео. Гарного вам дня. До наступної зустрічі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, не забувайте писати коментарі. До зустрічі!